Їдемо вже додому від батька. Так. І поки не забула, хочу записати для вас відео. Були ми у батька, кололи свиню, сусідка прийшла, якби я з маленькою дитинкою, мої два кіндери один і там. І, в общем, суть мого відео, що я хочу записати. А ще ми після батька заїхали до одного брата, в мене недалеко від батька живе двоюродний брат один і другий. Заїхали ми до одного брата, потім до іншого брата. І е, я розумію, що е, в мене донечці чотири місяці, п'ятий місяць пішов, багато очей, і потрібно буде все це змити. Хоч якби люди і е, очі всякі, скажімо так, може і хороші, а може і не дуже, може хтось і не сильно хоче, е, але виходить. Е, ось е, ми були у брата, і невістка розказує мені е, таку ситуацію. Каже, е, теж були в гостях, е, і е, мала, їй вже три годика, е, після всяких гостей спить дуже погано, просинається, е, вздрагується. Вот. І я розумію, що ну, це очі, і потрібно зробити дещо. Мене колись бабуля е, мені розповідала, і якби я це використовувала що за першим сином, що за другим сином, що з донечкою також я це використовую, коли ми побували десь в компаніях, десь в людних місцях і різні очі подивилися. Дитина неспокійна, дитина плаче, може днем бути нервна, може ночі не спати. Потрібно обов'язково взяти дитину, положити на порог поперек, точніше вдоль порога, вдоль порога положити, Взять, це мама повинна робити, е, взять е, подол, там футболки чи, ну, коротше, ізнан на виворот. Протираєш виворотом очі по часовой, проти часової стрілки. Одне око, друге око, потім злизуєш це все. Одне око злизуєш, друге злизуєш, спльовуєш через ліве плече і кажеш, яка мати народила, така повинна і уроки отходить. Переступаєш дитину, повторюєш це три рази. І дитинка спокійна, ніяких тобі криків, ніяких похождень ночью, ні вздрагивань, нічого. Тому користуйтеся. <laughs> Мене донечка також зараз така криклива, після гостей всяких оце, після поїздок. Тому зараз приїдемо додому, і я також таке обов'язково зроблю. Бо я хочу спати ночі і хочу, щоб моя дитинка також спала. А якщо, кстати, такі уроки, нічого з цим не робити, то воно переходить у всякі болячки. Тому краще його зняти, сплюнуть, <laughs> злизати, сплюнуть і забудь про всякі очі. Користуйтеся. Буду дуже рада, якщо я стала для вас корисною.